Командир підрозділу армії РФ, який безкарно стріляв у полонених бійців ЗСУ, сам потрапив у полон. Карма дивна штука. Вчора він був учасником відео із воєнними злочинами, а тепер сам стоїть перед товаришами загиблих без зброї і чекає, щоб умови в полоні були хорошими. Це має стати уроком для усіх російських нелюдів. А що із ним було далі, побачите у цьому випуску. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого відео. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь надалі разом з нами. А ми будемо розпочинати. Так от у мережу потрапили вражаючі кадри того, як воїни десантно-штурмової Буковинської бригади схопили у полон солдат бригади Тихоокеанського флоту РФ, які перед цим вчинили найбільший військовий злочин і відкрили вогонь по полонених захисниках України. Відповідне відео опублікувало відділення комунікації 82-ї Буковинської бригади. Бійці 2-го десантно-штурмового батальйону 82-ї окремої десантно-штурмової бригади захопили рашистських морпіхів 155-ї окремої бригади Тихоокеанського флоту РФ. Полювання на тих, що занапастили наших полонених, пройшло успішно і буде продовжуватися надалі. 82-га окрема десантно-штурмова бригада готова відправити усю 155-ту бригаду до Кобзона. Ідеться у повідомленні. Додамо, що окупантів на кадрах взяли на території Курської області Рашистської Федерації. Окрім цього, бійці сил спеціальних операцій знищили та полонили рашистів, які також декілька днів тому взяли у полон і вчинили найбільший злочин щодо наших бійців ТРО. Один із підрозділів сил спеціальних операцій ретельно спланував операцію із ліквідації цієї ворожої групи та повернення тіл українських військових. Коли оператори ССО висунулися на виконання спеціальних дій, вони ліквідували частину розстрільної групи, а інших змусили здатися у полон. Полоненими рашистами виявилися морські піхотинці з 40-ї арктичної бригади. Вони зізналися, що взяли у полон двох військових сил тероборони та доповіли про це командиру своєї роти. Ротний по рації наказав рашистам вчинити непоправне щодо українських військових. Бійці ТРО почули це та кинулися тікати, але по них одразу відкрили вогонь російські військові із позивними «Ярий», «Лебідь», «Бум» та «Білий». Трьох останніх оператора сил спеціальних операцій ліквідували під час спеціальних дій, а от Ярого разом із іще двома іншими вдалося взяти у полон. Вони вже дають свідчення. Усі полонені виявилися контрактниками, які служать в армії РФ лише півтора місяця. Рашисти все частіше потрапляють у полон. Відтак стають відомими все нові деталі про особливості управління рашистськими військами. Таким чином, до слова, нещодавно у мережі з'явилися кадри того, як взяти у полон біля Синьківки рашистський командир відділення 350-го мотострілкового полку із Санкт-Петербурга розповів про ставлення рашистського командування до своїх же підлеглих. Відповідне відео оприлюднив у своєму телеграм-каналі Олександр Сирський. Далі пряма мова рашиста. Нам казали, що будемо на кордоні стояти, охороняти склади та мости. А у листопаді відправили штурмувати Синьківку. Сказали, на позиціях у Синьківці треба протриматися 3-4 дні. Командування нам не давало ні їжі, ні води, ні БК. А потім взагалі зв'язок пропав. На шостий день нас на позиціях штурманули ЗСУ. Нам сказали, будете жити, і ми здалися, розповів він.
Рашистський військовий сказав, що зараз розуміє, що українці нормальні, звичайні люди і не бачать тут злочинців, про що казали в РФ. Водночас він наголосив на неприйнятному ставленні рашистського командування до підлеглих. На Сеньківці нас просто кинули, забули. Ніякої підтримки, ні артилерією, ні іншими загонами. Ми робили запит, щоб дозволили відійти, бо стільки втрат. Який сенс залишатися? Ні, було у відповідь. Без їжі та води. Я, до прикладу, пив воду, коли дощ ішов, капало по бліндажі, пив. Коли сніг випав, розповів полонений. Коментуючи це відео, Сирський зазначив, що рішення окупанта зберегти життя вірне, бо ЗСУ стабільно ліквідовують ворога, який вирішив воювати далі. Нагадаємо, що нині триває операція українських сил оборони у Курській області. І хоча рашисти не зменшують тиску, однак значних успіхів досягнути вони не здатні. Про це розповів військовий експерт Олексій Гетьман в коментарі Українському радіо. Він зазначив, що РФ не полишає спроб видавляти наші війська із Курщини, щоб використати це як аргумент на можливих перемовинах. Позиція РФ полягає у тому, що давайте зупинимося там, де воно є, давайте враховувати реалії на землі, як вони кажуть. При такому підході, як вони пропонують, ніхто не буде погоджуватися, і тоді буде одразу зустрічне питання: а що буде із Курщиною? Теж враховувати. Тоді всі їхні аргументи розсипаються. І їм дуже важливо, щоб на території Російської Федерації на Курщині наших військ не було, пояснив Олексій Гетьман. Він зазначив, що ворог трохи просунувся, однак не досяг суттєвих успіхів. Поки що ми там тримаємося, ми маневруємо, ми уникаємо лобових зіткнень із переважаючими силами ворога. Є інформація за останні дні, що ворог трошки просунувся на північний захід від Суджі і трішечки на півдні, але це знову-таки не суттєве просування, зазначив він. Як пояснив експерт, важлива перевага для ЗСУ полягає у тому, що не потрібно тримати позиційну оборону, як, наприклад, на Покровському напрямку, а можна маневрувати. І тому ворогу важче із нами упоратися. Варто зазначити, що на полі бою рашистські війська застосовують не лише бронетехніку, а й звичайні мопеди для проведення наступальних дій. Про це в ефірі Київ 24 розповів командир 5-го батальйону 12-ї бригади «Азов» Вадим Янкі. Він зазначив, що українські війська за останні декілька місяців знищили близько сотні одиниць бронетехніки ворога. Але також противник оперує легкою автомобільною технікою, додав він. За його словами, мова йде про звичайні мопеди. Наші бійці спостерігали, що окупанти за допомогою скутерів проводили наступальні дії. Я маю на увазі звичайні мопеди, такі, що у цивільному житті у місті можна взяти на прокат і покататися. Це для мене була новинка. Я ще такого не спостерігав за період своєї служби, підсумував командир.
Важливо додати, що нині рашистська армія більше не здатна ефективно використовувати танки на полі бою, оскільки постійна присутність українських безпілотників робить бронетехніку легкою мішенню. Про це повідомило видання Forbes. Через високий ризик ураження танки змушені залишитися в укриттях, що суттєво обмежує їхню бойову ефективність. Аналітик Девід Акс зазначає, що коли рашистські командири все ж наважуватимуться використовувати бронетехніку, це часто призводить до великих втрат без отримання тактичної переваги. Там, де рашисти відвоюють позиції, вони здебільшого роблять це пішки і зазнають приголомшливих втрат, заявив аналітик. При цьому варто розуміти, що на напрямках Покровська та Часового Яру рашистська піхота продовжує наступати, але нестача танків та ефективної механізованої підтримки значно уповільнює їхні дії. Окрім того, Кремль стикається із кадровою кризою, що змушує звертатися по поповнення до Північної Кореї. Однак поки що в РФ достатньо військ і бажання обміняти їхнє життя на невеликі, але стабільні успіхи на сході України. А ось чого у Кремля немає, так це великої кількості танків або будь-яких засобів для їхнього ефективного використання на полі бою, що гуде безпілотниками, додав Акс. Я вам вдячна, глядачі, за те, що ви додивились цей випуск до кінця. Підпишіться, поставте вподобайку і залишайтесь надалі разом з нами. До зустрічі в наступних випусках.